Хоча гарбуз прийнято вважати овочем, з наукової точки зору він є фруктом, оскільки містить насіння. Тим не менш, за поживними властивостями він більше схожий на овоч, ніж на фрукт. Окрім чудового смаку, гарбуз поживний і має багато переваг для здоров'я. Ось дев'ять вражаючих переваг гарбуза для здоров'я та харчування. Перше. Високопоживний і особливо багатий на вітамін А. Окрім того, що гарбуз багатий на вітаміни та мінерали, він ще й відносно низькокалорійний, оскільки на дев'яносто чотири відсотки складається з води. У ньому також дуже багато бета-каротину, каротиноїду, який організм перетворює на вітамін А. Крім того, гарбузове насіння їстівне, поживне та має чисельні переваги для здоров'я. Друге. Високий вміст антиоксидантів може знизити ризик хронічних захворювань. Вільні радикали – це молекули, що утворюються в процесі метаболізму в організмі. Хоча вони дуже нестабільні, вони виконують корисні функції, наприклад, знищують шкідливі бактерії. Однак надмірна кількість вільних радикалів у вашому організмі створює стан, що називається окислювальним стресом, який пов'язаний з хронічними захворюваннями, включаючи хвороби серця та рак. Дослідження показали, що ці антиоксиданти захищають шкіру від пошкодження сонцем і знижують ризик розвитку раку, хвороб очей та інших захворювань. Однак майте на увазі, що для надання рекомендацій щодо здоров'я необхідно провести більше досліджень на людях. Третє. Містить вітаміни, які можуть підвищити імунітет. Гарбуз багатий на поживні речовини, які можуть зміцнити вашу імунну систему. По-перше, він містить багато бета-каротину, який організм перетворює на вітамін А. Дослідження показують, що вітамін А може зміцнити вашу імунну систему і допомогти боротися з інфекціями. І навпаки, люди з дефіцитом вітаміну А можуть мати слабшу імунну систему. Гарбуз також містить багато вітаміну С, який, як було доведено, збільшує вироблення білих кров'яних тілець, допомагає імунним клітинам працювати більш ефективно і прискорює загоєння ран. Окрім двох вищезгаданих вітамінів, гарбуз також є хорошим джерелом вітаміну Е, заліза і фолатів. Всі вони, як було доведено, також допомагають імунній системі. Четверте. Вітамін А, лютеїн і зеаксантин можуть захистити ваш зір. З віком зір часто погіршується. На щастя, вживання правильних речовин може знизити ризик втрати зору. Гарбуз багатий на поживні речовини, які пов'язані з зміцненням зору з віком. Наприклад, вміст бета-каротину забезпечує організм необхідним вітаміном А. Дослідження показують, що дефіцит вітаміну А є дуже поширеною причиною сліпоти.
Проаналізувавши двадцять два дослідження, вчені виявили, що люди з більш високим споживанням бета-каротину мають значно нижчий ризик розвитку катаракти, поширеної причини сліпоти. Крім того, він містить велику кількість вітамінів С і Е, які діють як антиоксиданти і можуть запобігти пошкодженню клітин очей вільними радикалами. П'яте. Вміст поживних речовин і низька кількість калорій можуть сприяти схудненню. Гарбуз вважається продуктом з високим вмістом поживних речовин. Це означає, що він неймовірно низькокалорійний, незважаючи на велику кількість поживних речовин. Насправді, гарбуз містить менше п'ятдесяти калорій на порцію в двісті сорок п'ять грамів і складається приблизно на дев'яносто чотири відсотки з води. Простіше кажучи, гарбуз сприяє схудненню, оскільки ви можете споживати його більше, ніж інші джерела вуглеводів, такі як рис і картопля, але при цьому отримувати менше калорій. Більше того, гарбуз є хорошим джерелом клітковини, яка може допомогти приборкати апетит. Шосте. Вміст антиоксидантів може знизити ризик розвитку раку. Рак – це серйозне захворювання, при якому клітини ростуть ненормально. Ракові клітини виробляють вільні радикали, які допомагають їм швидко розмножуватись. Гарбуз багатий на каротиноїди, які є сполуками, що можуть функціонувати як антиоксиданти. Це дозволяє їм нейтралізувати вільні радикали, що може захистити від деяких видів раку. Наприклад, аналіз тринадцяти досліджень показав, що люди з більш високим споживанням альфа-каротину і бета-каротину мали значно нижчий ризик розвитку раку шлунку. Сьоме. Калій, вітамін С та клітковина можуть бути корисними для здоров'я серця. Гарбуз містить різноманітні поживні речовини, які можуть покращити здоров'я серця. Наприклад, дослідження показали, що люди з більш високим споживанням калію мають нижчий кров'яний тиск і знижений ризик інсультів, двох факторів ризику серцевих захворювань. Гарбуз також містить багато антиоксидантів, які можуть захистити поганий холестерин від окислення. Коли частинки холестерину окислюються, вони можуть злипатися вздовж стінок кровоносних судин, що може звузити судини і підвищити ризик серцевих захворювань. Восьме. Містить сполуки, які сприяють здоров'ю шкіри. Гарбуз багатий на поживні речовини, які чудово підходять для вашої шкіри. Насправді, одна порція вареного гарбуза містить двісті сорок п'ять відсотків рекомендованої норми для вітаміну А. Потрапляючи в організм, каротиноїди транспортуються до різних органів, включаючи шкіру. Тут вони допомагають захистити клітини шкіри від пошкодження шкідливим ультрафіолетовим промінням. Гарбуз також містить багато вітаміну С, який необхідний для здоров'я шкіри. Ваш організм потребує цього вітаміну для вироблення колагену, білка, який підтримує шкіру міцною і здоровою. Дев'яте.
Гарбуз – неймовірно універсальний продукт. Його дуже легко можна додати до вашого раціону. Його солодкий смак робить його популярним інгредієнтом таких страв, як заварні креми, пироги та млинці. Однак він так само добре смакує і в пікантних стравах, таких як смажені овочі, супи та пасти. Гарбуз має дуже жорстку шкірку, тому для нарізання потрібно докласти певних зусиль. Після того, як ви розріжете його, витягніть насіння та будь-які жорсткі частини, а потім наріжте гарбуз на шматочки. Насіння також їстівне і містить багато поживних речовин, які мають багато переваг. Наприклад, гарбузове насіння може покращити здоров'я сечового міхура та серця. Гарбуз також доступний у нарізаному або консервованому вигляді, що додає вам гнучкість у виборі рецептів для приготування страв. Купуючи консерви, уважно читайте етикетки, оскільки не всі продукти на сто відсотків складаються з гарбуза і, можливо, вам краще уникати доданих інгредієнтів, особливо цукру. Найпростіший спосіб з'їсти гарбуз – це приправити його сіллю і перцем та запекти в духовці. Багато людей також люблять готувати з нього гарбузовий суп, особливо взимку. Кому не можна їсти гарбуз? Гарбуз дуже корисний для здоров'я і вважається безпечним для більшості людей. Однак у деяких людей після вживання гарбуза може виникнути алергія. Він також вважається легким сечогінним засобом, а це означає, що вживання великої кількості гарбуза може викликати реакцію, подібну до водяної пігулки, збільшуючи кількість води та солі, яку організм виводить із сечею. Цей ефект може зашкодити людям, які приймають певні ліки, наприклад, літій. Діуретики можуть погіршити здатність організму виводити літій, викликаючи серйозні побічні ефекти. Хоча гарбуз корисний для здоров'я, багато шкідливих продуктів на основі гарбуза, наприклад, лате, цукерки та начинки для пирогів, містять багато цукру. Вони не приносять такої ж користі для здоров'я, як споживання самого гарбуза. Гарбуз дуже корисний і загалом безпечний, якщо їсти його в помірних кількостях. Переконайтеся, що ви уникаєте шкідливих продуктів на основі гарбуза, оскільки вони часто містять цукор. Він багатий на вітаміни, мінерали і антиоксиданти. Гарбуз неймовірно корисний для здоров'я. Більш того, низький вміст калорій робить його ідеальним продуктом для схуднення. Його поживні речовини та антиоксиданти можуть зміцнити вашу імунну систему, захистити зір, знизити ризик виникнення деяких видів раку, а також сприяти здоров'ю серця та шкіри. Гарбуз дуже універсальний і його легко додавати у свій раціон як у солодкі, так і у солоні страви. Спробуйте включити гарбуз у свій раціон вже сьогодні, щоб відчути його користь для здоров'я.